Битва при Шайло – одне з найбільш смертоносних і наслідкових зіткнень громадянської війни в США. Після несподіваної атаки на сили Союзу в Шайло в штаті Теннессі командувач генерал Конфедерації Альберт Сідні Джонстон опинився у гущі боїв у місті, яке стало відомим як Персиковий сад. 6 квітня 1862 року Джонстон був поранений на праве коліно, але, незважаючи на важкість поранення, Джонстон, швидше за все, вижив би, якби не відправив свого особистого лікаря на фронт для догляду за групою полонених і поранених солдатів Союзу. Замість цього він загинув протягом години, ставши найвищим офіцером з обох сторін, який загинув у бою під час війни. Побоюючись, що смерть Джонстона вплине на моральний дух конфедератів, його офіцери накрили його тіло і прибрали його з поля зору сусідніх солдатів. Тим не менш, смерть Джонстона стала серйозним ударом для Конфедерації і за його межами. Він вважався найздібнішим командиром Півдня, і без нього конфедерати не змогли продовжити свій успіх у перший день під Шайло. Президент Конфедерації Джеферсон Девіс назвав би його смерть поворотним моментом нашої долі. У міру того, як хід битв змінювався протягом чотирирічної громадянської війни, змінювалася і особиста репутація її воєначальників. Один з найяскравіших контрастів стався після битви при Шайло, в якій раніше прославлений Улісс Грант був підданий критиці, в той час як репутація його товариша по Союзу Вільяма Текумсе Шермана була реабілітована. Шерман, незважаючи на те, що він не зміг усвідомити загрозу майбутнього нападу Конфедерації, був визнаний героєм у Шайло за його вирішальну контратаку 7 квітня. Грант, який до того займав високі позиції у громадянській думці, отримав основний тягар критики за важкі втрати Союзу при Шайло, але невелику заслугу в остаточній перемозі Союзу. Газети повторювали попередні заяви про те, що Грант все життя пиячив і насправді був недієздатним на ранніх стадіях битви. Вони вили, вимагаючи його заміни. Але президент Авраам Лінкольн, вражений готовністю Гранта вступити в бій з ворогом, відмовився звільнити його. Це був дивний поворот долі. Всього за 6 місяців до цього саме Шерман став об'єктом поганої преси і пліток про свою психічну стабільність після того, як ненадовго пішов з армії. Тим не менш, Грант і Шерман залишалися близькими протягом усієї війни, і Шерман дещо саркастично заявляв: «Грант був поруч зі мною, коли я був божевільний, і я стояв поруч з ним, коли він був п'яний. І тепер ми завжди підтримуємо один одного». В 1862 році генерал-майору Льюїсу Уоллесу виповнилося лише 35 років, і він вважався однією з зірок армії Союзу. Але його репутації було завдано непоправної шкоди в Шайло.
Рано вранці, 6 квітня, Грант наказав Воллесу перекинути свої війська на фронт для підтримки дивізії Шермана в церкві Шайло. Існувало два доступні шляхи для цього. Воллес вибрав північний маршрут, але після прибуття виявив не сили Союзу, на які він розраховував, а наступаючу армію Конфедерації. Розгублений і невпевнений, Воллес і його люди провели решту дня, загубившись у лісі, намагаючись знайти новий маршрут. Вони прибули до табору Союзу о 7 годині вечора, задовго після того, як пройшла більша частина кровопролитної битви. Воллес стверджував, що накази Гранта були незрозумілими, в той час, як розлючений Грант наполягав на тому, що він сказав Воллесу піти південний маршрут. Після битви Воллес отримав значну порцію критики за жахливу загибель людей. Він був відсторонений від командування, але пізніше брав участь у захисті Вашингтона, округ Колумбія, суді над змовниками вбивства Лінкольна, а також у військовому суді та страті командира в'язниці Генрі Вірца. Воллес провів решту свого життя, намагаючись відновити свою зіпсовану репутацію. Навіть попросив Гранта переглянути деталі своєї ролі в Шайло в автобіографії Гранта, що Грант демонстративно відмовився зробити. Він служив послом США і губернатором території Нью-Мексико, де зустрівся з відомим злочинцем Біллі Кідом в невдалій спробі домовитися про припинення війни в окрузі Лінкольн. Через 11 років після битви при Шайло Уоллес опублікував свій перший роман «Бен-Гур та Христа», який миттєво став сенсацією і став американським романом-бестселером 19 століття.